Вам не нужен пиратский бэкстейдж. Пираты уже проникли в съемочный павильон. «Голос Краины» внимательно слушает чьи репортер. Специальные репортажи для интернет-аудитории. Для тех, кто смотрит телек с ноутбуком на коленях. Это самые горячие новости. Голос Лучшие голоса страны. Найкращий голос краины. Найкращий, най-най-найкращий голос краины. Лучшие голоса страны. Веселые добрые вещи. И все это попадает в сеть быстро. Очень быстро. На огромной скорости. Иногда 3G. А иногда еще быстрее. Я Никита Добрынин, и я ваш 3G-репортер на невероятном вокальном шоу «Голос Краины». 3G-репортер скоро во всех социальных сетях. «Голос Краины» скоро на 1 плюс 1. Щоранку на канале 1 плюс 1 Аромак Самит Кави Якобс запрошує гостей. Отже, всі глядачі сніданку з 1 плюс 1 і телеканалу 1 плюс 1 я можу поздоровити. В нашому ефірі з'явилася... Ще одна талановита людина, ведучий, який вартий вашої уваги, це Нікіта Добринін. Нікіта Добринін як краще. А, можна і так, і так. Привіт. Привіт. 3 g Репортер. Це такий невеличкий проект в рамках шоу Господина. Ну, скажімо так, шоу про шоу, так? Так. Да. Чому 3G а, репортер? Не 3D-репортер, не знаю. А у нас невероятная скорость подачи информации. Вот только что выходит в, в телевизионный эфир, сразу же появляются какие-то интересности, какие-то, вот, возможно, даже колкости для участников, сразу же в интернет мы сливаем на YouTube, в Twitter, ВКонтакте, где наши группы живут. Никита. Треба робити 3D. Я думаю, що рейтинги будуть дуже за високі. І всім видавати очки. Слухай, 3G-репортер... Ти, власне, журналіст? Хто ти за освітою? А, так, журналіст. Репортер? Репортер, граю на фортепіано, на тромбоні, танцюю, пляшу і все це пригодилось мені як 3G-репортер. Що нас чекатиме? До речі, я скажу голос країни. Прем'єр, дивіться в неділю о 20 годині 22 травня. Голос країни, такого ви ще не бачили. Нікіто, а тепер все докладно Розка... розказуй, з Чого все починається? Починається uh, все з, з того, що виходить uh, шоу в ефір каналу «1 плюс 1», шоу Голос країни, невероятне вокальне шоу. А в це час, поки uh, учасники виступають, а з наші зв'язні тренери їх не бачать, оскільки вони сидять спиною к сцені, ми за це час знімаємо якісь короткі репортажі и быстренько выкладываем в інтернет какие-то свои комментарии. Например, бывают случаи, когда там выходит на сцену, казалось бы, парень, ну внешне ну явно парень. А вот оказывается, что голос у него абсолютно женский. І при цьому, наверняка ж наші зв'язні тренери впевнені, що дівчинка поєде на сцені, а от тут, оказується, як Думанський пожартував, вони дуже швидко змінюються. І не встигаєш. З ролями то дедуса, бо бабуся, бо молодик, який стоїть. Якби тільки глядачі могли відчути аромат, що витає в нашій студії. До речі, ви теж можете насолодитися чарівним ароматом Оксимитом, приготовавши його в самому нарк. 4941194 код міста Київ 044. Є дзвінок. Щоранку на каналі 1+1 Аромат самоїт кави Якобс запрошує гостей. Не мака, а буде. Отже, я повторюю, книги до сказав, що спинами сидять коучі, тренери а Стас П'єха, Руслана Олександр Пономарьов Пономарев. Я, кстати, Стас Піх говорив, щоб він перезвонив в ефір, Наверняка вот сейчас не дозвониться. Да, да, да. Ну, ну, Gustavo, niggas не будет звонить мне. I'm here, in Sweet Arms, слухай, а с якими труднощами ты вже стекнулся в якости ведущего 3G совершенно Разные характеры. Иногда вот подходишь и понимаешь.